Вітаю, мої хороші! Ну що, сьогодні ми з вами знову будемо вчитися запам'ятовувати. Представляєте, якщо кожного дня запам'ятовувати хоча б одне нове слово, то ви станете розумніший і будете краще запам'ятовувати наступні всі слова. Ну що, перевіримо це? Давайте почнемо з віршика. Давайте. Дуже класний віршик про бичка. По дорозі біг бичок. Бачить, лізе їжачок. О, як лизне його бичок. Поколовся та в бочок. Їжачок сміється. То-то, не бери всього до рота. <laughs> Мої хороші, любі дітки, я маю надію на те, що ви нічого такого не берете собі до рота. І запам'ятайте, що сьогодні ми з вами вивчили малесенький віршик і тому стали набагато розумнішими. Чекаю до наступної зустрічі!